Похвастаюсь оформленням і розкажу про факап. Ось ми робили генеалогію самусів. Оце був проміжний результат, тому що він тридцять сантиметрів. А ми з клієнтом домовилися, що він має бути в висоту сорок сантиметрів. От бачите, наскільки менший розмір. Плюс ми домовлялися, що тут буде тверда палітурка. Бачите, тут тверда, а тут така м'яка. Тому ми зробили ось цей проміжний варіант як подарунок на день народження для клієнта. Але я обіцяв йому, що ми доробимо ось цей варіант такий, як потрібно. І ось ми його доробили. Але цей ми теж не віддамо клієнту, тому що він теж з факапом. Розказую чого. Друк, оказується, якщо вам треба надрукувати якісь матеріали з висотою сорок сантиметрів, то є технологічне обмеження на обладнання, яке друкує гарною якістю. І це зазвичай тридцять сантиметрів, не вище тридцяти. А от щоб сорок, це треба сильно заморочитись зробити. Тут заморочились, зробили, і вийшло круто. От бачите, така штука гарно розкладається. Але є один нюанс. Дивіться до самих записів. От якщо так дивишся, вроді все гарно. А коли от придивляєшся, ось не знаю, чи буде видно на відео, пливе сам запис. Тобто чіткість не дуже чітко. От бачите, рік особливо. Ось тут е, видно на букві С, бачите, такі квадратики видно. Роздільна здатність недостатня. Ми давали макет, підготовлений під цей розмір. Тобто макет достатньої розміру для того, щоб був чіткий і гарний. Але десь на моменті чи якоїсь конвертації, чи самого друку була втрачена якість. Трішки було гірше видно. І е, ну, я не можу таке віддати клієнту. Цей варіант лишиться нам в офісі для демонстрації. Він такий досить непоганий вийшов. Але ну, клієнт же ж має отримати задоволення від самого продукту. А тут все ж таки оцей нюанс мені особисто не дає отримати задоволення. І вже я поговорив з Дмитром, це власник друкарні «Твори», що ми передрукуємо, переробимо. Це я готовий взяти на себе витрати по ще одному друку. Це не проблема, аби був задоволений клієнт.